Вибори провести неможливо. Партія «Слуга народу» серед українців користується просто, я б сказав, не те, що зневагою, а ненавистю. Залужний сприймався як батько рідний. Мародерство в Міністерстві оборони просто зашкалює. Його голова офісу Єрмак недавно в одному з інтерв'ю заговорив про те, що нам військовий стан після завершення війни потрібен ще буде років три, як мінімум. Але ж Єрмаку не потрібні інвестиції, йому потрібна влада. По суті, всі важливі ключові пости займають люди Єрмака. Україна не зовсім демократія. Україна може своїми ресурсами забезпечити десь до кінця лютого оборону, а потім своїх ресурсів вже не вистачить. А в якому статусі Зеленський буде отримувати цю допомогу? Зеленський, по суті, дав всі важелі для того, щоб ну, піднімати великий галас і упиратися з наданням допомоги Україні. Вітаю, друзі! тридцять першого березня минуло п'ять років з дня першого туру виборів президента в Україні. І п'ять років беззмінно ним залишається Володимир Зеленський з рівнем, з різним рівнем популярності і фактично вже із підірваною легітимністю. Чому підірваною? Тому що вибори провести неможливо. Коли Банкова пробує втюхати суспільству рівень довіри, то це не електоральний рейтинг. Точно видно рівень довіри до Зеленського по рівню довіри до його партії. Як не крути, а партія «Слуга народу» серед українців користується просто, я б сказав, не те, що зневагою, а ненавистю. От слуги стали ненависними, і ця ненависність екстраполюється напряму на Зеленського. Найголовніше, що зробив Зеленський перед обвалом його популярності, він позбавився генерала Залужного на посаді головнокомандувача Збройних сил України. Генерал Сирський функціональна людина, але він не людина популярна і він людина якось ментально Не сприймається в військах, бо Залужний сприймався як батько рідний. І за рівнем популярності він просто зашкалює серед українців, а особливо серед військових. По суті, до Сирського завжди було насторожене ставлення. Його обзивали то Жуковим, то, то м'ясником. Хоча, звичайно, Сирський питомо частина цієї військової корпорації, яку представляв і той самий Залужний, і шістнадцять генералів, які були звільнені слідом за Залужним, деякі перепризначені. Але мова про інше, мова про те, що, по суті, зв'язка Залужного і е- Зеленського, по суті, була фактором терпимості українців до політичного керівництва. Адже це керівництво, воно наскрізь пропалене, так би мовити, корупцією. Рівень мародерства в Міністерстві оборони просто зашкалює. І те, як пробують уникати розслідування, як закриваються справи, як замилюються в медійному просторі всі ці оборудки, вони просто українців починають вибішувати. Тому що частина українців волонтерить і віддає останнє для військ. Влада багато місяців після двадцять другого року, десь з осені двадцять другого року, клятвенно запевняла, що Міністерство оборони всім забезпечує, що ніякі волонтери не потрібні. Дійшло до того, що останні місяці в військах через непроведені тендери військові просто за свої кошти купували пальне для своїх автомобілів, одяг, харчі. Ну, лишилося тільки ринок боєприпасів, снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру, створити базарчик, щоб військові могли приїжджати, купувати собі і стріляти. Чесно кажучи, цей тип управління державою, яку побудував Зеленський, вона, ну, він цей тип ніколи не, не користувався популярністю, тому що це був механізм такого корпоративного поділу бюджетного пирога. Там це зразу ж проявилося, наприклад, у дорожньому будівництві, де завели шість, по-моєму, великих корпорацій дорожньо-будівельних, поділили ринок, і така корпоративна змова собі далі працювала. Але от трапився двадцять перший рік, коли за наслідками боротьби з ковід в українців дуже чітко сформувалася думка про цю владу. Популярність партії складала шість відсотків, популярність Європейської солідарності вісімнадцять відсотків, популярність Порошенка, екс-президента, зрівнялася майже із Зеленським, десь по двадцять відсотків станом на січень двадцять першого року. І, по суті, Путін війною проти України забетонував Зеленського у владі. Бо З такими темпами падіння довіри і електоральних рейтингів українці б десь в травні-квітні двадцять другого року явно прилаштували б Зеленському дуже холодний душ, а то й довели б ситуацію до відставки Зеленського. Ну, хтось, хтось би або Верховна Рада, або Зеленський пішли б у відставку. В принципі, я думаю, що компроміс міг би зійтися і на Верховній Раді, оскільки, по суті, в парламентсько-президентській республіці найважливішою інституцією є парламент. Саме він формує уряд, в якому президент делегує лише два портфелі. Два. Зрозуміло, що Зеленський у цей новий парламент навряд би чи провів свою більшість. Йому довелося існувати в умовах коаліції, тому Путін, по суті, створив підстави для нової легітимності Зеленського атакою на Україну. Але зараз <laughs> справа в тому, що враження таке, що Зеленський пробує шукати легітимності на Заході. Саме Захід, тобто в ситуації, коли неможливо провести виборчу кампанію, Зеленський чекає, що якийсь Байден або якийсь Трамп махне рукою і скаже: так Зеленський же ж хороший парень, зараз війна, не треба проводити вибори. Але от з'являється ця публікація в C N N, дуже цікавезна, тому що там напряму запущена ну, теза про те, що частина демократів напряму пов'язують завершення каденції Зеленського з небажанням передавати військову допомогу Україні. Тобто питання не скільки про Україну, скільки про те, що фінансуючи Україну, оборону України за умов скорочення демократії, свободи слова, верховенства права, американський виборець може запитати у своїх політиків: а ви що, фінансуєте диктатуру? Але ж Зеленський не ведеться на те, щоб демократизувати країну. Навпаки, його голова офісу Єрмак недавно в одному з інтерв'ю заговорив про те, що нам військовий стан після завершення війни потрібен ще буде років три, як мінімум. Точно військовий стан? А як він збирається піднімати економіку? Якщо в країні буде військовий стан, то ніякі інвестиції в країну не прийдуть. Але ж Єрмаку не потрібні інвестиції, йому потрібна влада. І для влади йому потрібен Зеленський.
Але навіщо Зеленському Єрмак? Враження таке, що зараз без Єрмака Зеленський не може ступити жодного кроку. І ця остання кадрова ротація, яка почалася на Банковій, вона свідчить про те, що, по суті, всі важливі ключові пости займають люди Єрмака. Деякі експерти припускають, що Єрмак готує собі майданчик на посаду прем'єра. Ну, але тоді створюється одна колізія. Тоді це буде уряд, сформований якою більшістю в парламенті? Хто створить нову більшість? Адже давно Зеленському говорилося про військовий кабінет. На тлі досвіду ізраїльського, Ізраїль, коли після сьомого жовтня вступив у війну, це унікальний досвід, і Ізраїль, до того ж, демократія з сімдесятирічним досвідом ведення безперервно якихось бойових дій. Але Ізраїль демократія, а Україна не зовсім демократія. Хоча Україна за всіма стандартами хотіла б наблизитися до Є С і НАТО. Тільки той стиль управління країною, яку культивує Зеленський, не гарантує нам наближення ні до Є С, ні до НАТО. Абсолютно фактично пропущена підготовка до Вашингтонського саміту НАТО. Який порядок денний на саміті НАТО буде по Україні, ніхто не знає досі. Україна в цьому плані не робить жодних зусиль. Але і з іншого боку, та американська допомога, по яку звертався Зеленський, ми пригадуємо, що були його перемовини навіть із спікером Джонсоном, спікером Нижньої палати, де він приблизно домовлявся про те, що допомога мала б, ну, Україна може своїми ресурсами забезпечити десь до кінця лютого оборону, а потім своїх ресурсів вже не вистачить. І от дивна історія. Прострочено більше, ніж на місяць ця допомога. Якщо вона навіть буде проголосована в середині квітня, то дійсно питання, яке виникає в колі саме республіканців, а в якому статусі Зеленський буде отримувати цю допомогу?
А чому Зеленський не хоче повернутися до... По суті, Зеленський же узурпував владу. Зеленський підірвав модель конституційну парламентсько-президентську республіку. Він сконцентрував всю владу на, на Банковій, по суті, підмінивши міністерство, ну, підмінивши кабінет міністрів бек-офісами. Він не бореться з розкраданням, з мародерством на е, Міністерстві оборони. Тобто для американського, е, ну, такого україноскептика, політика, Зеленський, по суті, дав всі важелі для того, щоб, ну, піднімати великий галас і упиратися з наданням допомоги Україні. Тоді це створює ситуацію безперервної війни. Тобто Путіна Зеленський цілком влаштовує, і Путін може цю війну дещо пригасити. От зараз, зараз, по суті, складається унікальна картинка. Путін після виборів, розуміючи, що економіка провисає, він дещо пригасив інтенсивність наступів російських військ. Так само українські війська не в стані атакувати Росію. Тобто Путін може перевести ситуацію у конфлікт дещо нижчої інтенсивності, війну такої низької інтенсивності, і ми отримаємо приблизно дві тисячі сімнадцятий — вісімнадцятий рік, коли частина українців скаже, так яка війна, нема ніякої війни. Але економіка України ж не, не може без допомоги зовнішньої е, вижити. І тут найважливіший принцип. Ми бачимо, які додаткові умови були прописані в кредиті Євросоюзу Україні, тому п'ятдесятиодномільярдному. Там якраз вимога демократії. А Зеленський зараз розігрує, по суті, сценарій, за яким ну, неможливість проведення виборів буде розтягнута на максимальний термін. Тоді що, нам вічно жити з Зеленським? Та кожен день цієї влади приносить нам просто катастрофічні збитки. Вона неефективна. Нагадаю вам одну історію. Минулого року європейські партнери після таких, ну, гіпертяжких ударів по е, інфраструктурі енергетичній запропонували Україні величезну кількість міні-електростанцій, тобто газогенераторних пунктів, які в стані генерувати електроенергію десь на, на невелике містечко, там тисяч на десять, п'ятнадцять, двадцять населення.
І Міністерство енергетики прохалявило, тобто воно уперлося, воно вдало, що воно не зрозуміло, що це за пропозиція. Сьогодні, коли відбулися наскільки дошкульні удари по українській інфраструктурі, раптом головні лобісти з енергетики у цій владі почали верещати про те, що нам треба сотні маленьких електростанцій. Так вам же минулого року пропонували ці електростанції, ви ходили, чвіркали через губу, крутили е, тим людям, які вам пропонували, пропонували ці блокпункти, і крутили пальцем біля скроні, і вдавали з себе мудріших і, і вищих спеціалістів. І так в Зеленського на всіх рівнях. Вони спочатку, якщо особливо ці, ну, ці ідеї йдуть від Порошенка чи від якогось оточення Порошенка, в них є тупа якась на рівні рефлексії відмова від, від будь-яких раціональних ініціатив з боку Порошенка. Потім вони всі в лайні з голови до ніг починають верещати до західних партнерів, давайте нам щось робіть, бо, бо в нас зовсім все погано. Так вам же це ж пропонували. Вам же, ви ж згадайте, коли західні розвідки говорили вам про те, що Путін нападе. І тепер Зеленський, який залишив десятки тисяч людей живим щитом на окупованих територіях, сотні тисяч людей, мільйони, мільйони людей в окупованих, на окупованих територіях, приїжджає в Бучу, кладе квіти, розповідає про те, що так він же напряму винен у цих жертвах. Він не закликав до евакуації. Він не закликав, його попереджали, що буде атака із Білорусі. Він цих людей залишив живим щитом. Тільки в Бучанському районі тисяча двісті людей загинуло за місяць окупації. тисяча двісті людей. В основному Ірпінь, Гостомель, Буча, Ворзель, Бородянка. Тепер він ходить і покладає квіти. Він винуватець цього. І він хоче далі продовжуватись у владі. Країна без виборів не може бути. Дійсно, війна створює обставини, коли краще потратити гроші на війну, а не на масові вибори. Тому що ми не можемо зібрати наших людей, де вони. Якою буде явка на цих виборах? Як організувати ці вибори за кордоном, де мільйони біженців? Українські посольства мають дуже куций досвід проведення виборів саме ну, через консульства. Це ну, від сили для п'ятдесяти тисяч можна організувати по всьому світу, де є українські консульства, вибори. А людей мільйони за кордоном. Тобто нам створили ситуацію, в якій Путін забет-, продовжує забетоновувати нам Зеленського в якості керівника держави. От є над чим подумати, правда? Але просто Зеленський не враховує одного моменту. Якщо не зміниться стиль, стиль управління країною, все одно люди вивалять на вулиці і знесуть його. Тому що терпіння в людей все менше і менше, а злодійство оточення Зеленського все більше і більше. Думайте, ми переможемо.